Казка про оха чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний ох. Сам той ох на корх завишки, а на сажень борода. Знає край і вздовж, і вширшки, і яка йому біда! Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба, мовить, ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідси голос подавав. А як зранку, та й до ранку Стали люди обридать. Ох, зробив собі землянку, оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, Той приходить і волає, або й тихо каже Ох. Хоч би навіть ненароком, та є ох, промовив ти знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти. Бо затягне з головою трясовиця мухова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні її кімнати, срібло, злото скрізь ряхтить. Дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти. По клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках, враз тебе там обморочать, блиск і пахощі міцні. Попугаї заторочать, приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить. В тебе рибка мовчига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече, боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички, враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож коли вже раз попався, Наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш може нині головою наложить, скажеш, Я служить не згоден. Зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить негоден, Рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички й жупанець. Привітають, пошанують тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Будеш тоді вже не видати ані сонця, ні зорі, де торкнешся всюди брами під замком. Та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає плач на спів так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця, коло неї там жар птиця, співом душу потіша. Та сумна, міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хтів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків мусить перше розрубати сімдесят же й сім замків. Вже вам казка обридає? Що ж, хто має кладенець, хай ці розрубає, буде казочці. キネチ。